I'm horny.
Доброго дня, шановні хлопчики, дівчатка і інші підтримувачі ідеології гендеру. З вами на каналі Vogue Beauty сьогодні я, Бориска HAINICHAKIYO. Да, я б хотіла бути настільки релевантними, щоб мене кликали на beautyblog, але сьогодні у нас буде той самий формат. Я вам сьогодні покажу свій щоденний мейкап, свою щоденну мейкап-рутину, тому що всі ми знаємо, що у небінарних персон немає шкіри і немає взагалі людського обличчя. Тому сьогодні я з вами створю своє обличчя з нуля. Ми почнемо нашу дорогу до краси.
每次都想装作很倔强，但是真正自己却就是投降。
І почнемо ми цю дорогу з якоїсь хуйні від Givenchy. Мені сказали в магазині косметики, що то є праймер, але воно виглядає як якась взбита з вершками тоналка, як якісь реально вершки зі смаком кави. Воно пахне дуже схоже на мою тоналку Givenchy Prisme Libre, але я порівняла її зі своєю цією матовою версією тоналки. Я пішли в магазин, перевірили, чи це не така сяюча версія тоналки, але ні, все по текстурах різне, воно тут трошки, якщо ви побачите, тут трошки нерівномірна текстура, але баночка дуже гарна, мені подобається. Знаєте, оце отак от взяти в дорогу виглядає дуже стильно, дуже модно і дуже молодіжно. Отже, починаємо обмазуватися цією гарнющою красою. Мене зараз тут все засліпило. Просто катастрофа. Воно реально на дотик дуже схоже на якусь флюїдну тоналку, типу, знаєте, тоналка без тоналки. І мені здається, деякі там дівчатка-хлопці, підтримувачі ідеології гендеру, могли б носити це взагалі замість тоналки, тому що я зараз дивлюся, ну воно сто відсотків трошки тинтоване. Але воно так дуже гарно зволожує. І дуже гарно мати тоналку і базу від одного бренду, тому що вони дуже гарно співпрацюють між собою. Я думаю, я зараз намажу другий шар, тому що я трошки так пробіднила з базою. І на колір вона, до речі, теж як тоналка. Коротше, якщо ви шарите в косметиці Givenchy, напишіть мені, будь ласка, що це, тому що я не знайшла бази від Givenchy взагалі. Особливо, особливо та, яка пахне як тоналки Prisme Libre. Ну, коротше, щось дуже і дуже дивний продукт, але мені, в принципі, подобається, тому дівчинка одна, що мені продає косметику в магазині, тому я до неї підійду і спи-, і спитаю, що вона мені там налила в цей пробничок. І отже, нам треба підготувати не тільки, власне, шкіру обличчя, але й шкіру наших русняво-немовлято-поїдачів.
Щось таке крінж сказануло зараз, аж самим крінжово. У мене така дуже гарна chapstick від Korres. Такий бренд. Так, I know English language, як ви дізнались. Ну, це такий бальзамчик звичайний, ми його накидуємо нормальним таким слоєм. Якщо у вас є маска для губ, якщо у вас є гроші на маску для губ, то я вам заздрю. Але у мене таких грошиків нема, саме тому я використовую її ось так. Просто бальзамчик втерли, можна трошки помусолити пальчиками. І все, наші губи підготовані. Я особисто не та людина, що наносить продукти на губи. У мене вуса, мені з вусами це не дуже подобається, як виглядає. Тому помаду ми мазати сьогодні не будемо, тому що це мій щоденний макіяж. Повертаючись до нашого обличчя, я собі придбала міні Tarte Shape Tape, це взагалі консилер, про який кажуть всі, і мені він, в принципі, дуже подобається. Тобто хайп заслужений. Я такий варвар, чесне слово. Як це відкрити? У мене вже нігті розпадаються тут через ваші shape tape и. І я взяла собі новий відтінок, тому що я зараз іду до такої натюрелочки, мені більш подобається натуральний макіяж. Я купила собі більш легеньку тоналку, і, в принципі, я взяла собі більш... більш натуральний такий відтінок консилера, така міні Tarte Shape Tape, тому що я не готовий викидати сто мільйонів гривень на пляшечку Tarte Shape Tape, який мені не підійде за кольором, тому що, ну, консилер достатньо дорогий. Ого, він тут накручений. Щоб його відкрити, тут треба... <gasps> Блін, я ніколи не бачила міні Tarte Shape Tape, і ви побачите тут такий міні-аплікатор, мені прям дуже подобається. Мені в магазині сказали, що цей консилер, він не дуже гарно працює під очами, тому що він дуже-дуже такий плотненький, але мені, в принципі, здебільшого консилер потрібен, щоб замазати всю хуйню у мене на обличчі. Саме тому ми це зараз і, в принципі, зробимо. Хоча щось я те, знаєте, з цим натуральністю перебрали, він такий дуже-дуже світлий. Тобто він мого підтону, але реально надто світлий, мені треба було брати на тонів п'ять-десять темніше. Мене тут засліплюють софіти. Я реально не розумію, я туди наношу, не туди наношу, зараз все попропускаю. Отже, якщо я наношу макіяж як сліпі, то, вибачте, я ніхуя не бачу. І мій особистий лайфхак, я трошки наношу під брови, тому що я не користуюся на кожен день хайлайтером, і це допомагає так підрівняти брови, додати їм трішки такої виступаючої хуйні, тому що, як ви бачите, брів у мене не дуже.
Брів у мене не дуже багато залишилось, тому мені треба їх підкреслювати як можна. А можна їх отак от підкреслити консилером, тому я це і роблю. До речі, я забула сказати, у нас сьогодні не просто makeup tutorial, у нас огляд на пензлики від ecotools. У мене є ось такий от package з п'ятьма їх пензлями. Цей бренд такий екологічний, максимально такий ecologically conscious. Мені дуже цікаво було, що це за набір. І вони цей набір називають ідеальний ранок, тобто ці п'ять пензлів, вони стверджують, що вони підійдуть ідеально і можуть зробити вам повністю ваш ранковий макіяж. Їм я не дуже повірила, я взяла оцей свій beauty blender з колишнього огляду, це Beauty Blender Pro, і так, ви бачите правильно, він обдрістаний. Я не мию свої beauty blender, і потім я дивуюся, з якого хуя у мене погана шкіра. Блять. І отже, тут п'ять таких пензлів. Це у нас для тоналки. До речі, дуже дивно, я не знаю, як наносити тоналку цим пензлем. Я вже казала в минулому відео про огляд цієї тоналки, що я можу наносити тоналки тільки пензлями кабукі. Це у нас саме той пензель, який нам зараз потрібен, тобто блюрячий пензель, їм розмазувати консилер, прикривати всі оці червоні прищаки у мене на обличчі, отже, робити з вас людину. Це для пудри універсальний пензлик. До речі, якщо чесно, я б їм більше наносила тоналку, але окей. Пензель для очей і скошений пензлик для брів і айлайнеру. Отже, ми беремо наш блюрячий пензель, дуже претензійна назва. І зараз ми подивимося, чи реально він там щось вам заблюрить, чи заблюрить мені поїбалу. Потім я заблюрю йому поїбалу. Ви б знали, як я психую, коли у мене щось не виходить в макіяжі, у мене пензлі летають по всій кімнаті, у мене всі пензлі тупо розйобані через те, що я їх кидаю просто в стіну, коли у мене щось не виходить. Мені треба до психолога, реально. Да. Щось у мене консилер за той час, що я отут пизділи, він підсох, і я не можу його розтушувати. Рубрика, блядь, beautyblogger. Я, напевно, поміняю руки, хоч у мене ця рука й не робоча, але там таке світло, ви б знали. Бля. Чесне слово, я не знаю, з мене такий поганий beautyblogger, мені всі казали, типу, Борис, знімай відоси про свій макіяж, про своє все. Я надто багато пижу для того, щоб щось там розповідати вам. Ну, в принципі, якщо чесно, там, де воно ще не підсохло, пензель працює достатньо гарно. Тут щось нанесли набагато більше, ніж тут. Реально рубрика beautyblogger від богів. Там нанесли більше, там нанесли менше, не бачу ніхуя.
Зате відео буде смішним. О, тут ще жиденько, тому... Ой, а реально прикольний пензель, я вам скажу.
Vagina.
Слухайте, а взагалі всі не тушують консилер перед тим, як його під тоналку нанести, тому я вважаю, що нам тут ці всі ваші розтушовки не потрібні, ми вище цього. Ніяких розтушовок на цьому каналі не буде. Ми тут всі того. До речі, ви можете спитати, навіщо я наношу консилер сюди? Скажімо так, мені ліньки брити вуса кожен день, а вони у мене, як ви бачите, не дуже натуральної форми. І саме тому я наношу сюди консилер, щоб прикрити свій цей five o'clock shadow. Взагалі, по правилах треба було б нанести щось помаранчеве, щоб перекрити синеву моїх прекрасних вусів, але, на жаль, кольорова корекція для мене не дуже працює, тому що з мене хуйовий художник, і я завжди виходжу як Гомер Сімпсон. Тому, вибачте, але ми будемо з вами працювати по-тупому. Ну, в принципі, те, що я бачу, мені подобається. Але, якщо чесно, я не знаю, це заслуга консилеру чи це заслуга, власне, пензлика, тому зараз ми трошки підправимо наші очі оцим красунчиком. Я зараз усю міні використаю на цей туторіал. Реально, Tarte Shape Tape дуже гарна річ. І я десь побачила пораду в інтернеті, що спочатку купіть собі дорогий консилер, а потім купіть собі дорогу тоналку. Тобто консилер набагато потрібніший і гарний, ніж тоналка. Я дуже підтримую це все, тому що консилер реально, якщо він гарний, якщо він гарно перекриває, то в деяких випадках, ну, не якщо, звісно, у вас шкіра така пойована, як в мене, але якщо у вас така гарна молода шкіра, то ви можете справитись просто одним консилером і все. Що я вам скажу? Цей пензель, якщо ви подивитесь, він взагалі не впитує консилер в себе. Тобто все, що у мене тут на повіках, він розтушовує. Тобто пензель якого кольору був, таким кольором він і залишився. Для мене це дуже важливо, тому що я завжди наношу консилер цим спонжем, і у мене виходить на обличчі крінж. А тепер ми перейдемо до головного взагалі майндфаку мого beautyblog. Це що? Вони кажуть, що ця штука, вона для тоналки. Я не вірю в те, що це для тоналки. Я б могли цим намалювати гарні скули. Але окей, окей. Спочатку ми нанесемо тоналку, а потім подивимося, що з цим можна зробити. Бум. Задля економії тоналки ми спочатку наносимо її на обличчя.
Щось я багатенько її вилив, мені аж ніяково тепер. І так, мені багато хто писали під оглядом на цю тоналку, що типу Борис, вона реально жовта. Так, вона трошки жовтить. Я вже це зрозуміла, поносивши її два тижні, але якщо її наносити тонким шаром, вона не жовтить, а вона перекриває мою червону шкіру, тому що на початку цього відео ви могли побачити, шкіра у мене червонюча. Мені це прям подобається, але щось мені підказує, що така кількість тоналки у мене на обличчі. Дякую. Welcome to my YouTube channel, де я знімаю відео у напівтемряві. Лайфхак від вашої fashion мамі. Не наносьте тоналку, де ви вже нанесли консилер, тому що це буде оця cakiness, це буде оця вся хуйня, воно буде виглядати брудно на обличчі. Ну, до речі, до речі, для відео можна користуватися цим. Мені не подобається, що ця тоналка трошки плотнюча, тому що я брала її спеціально, щоб вона була легенька, але цим пензлом вона наноситься як моя колишня тоналка. Тобто, замазуючи все, що є, і роблячи з мене Барта Сімпсона жовтого. Але, але, бля, я от сказала, не наносьте тоналку там, де вже є консилер, і зараз трошки проїбались, ну ладно. Не треба мені казати, типу, чому ти так слабо наносиш на повіки, тому що там все одно нічого не залишиться через буквально п'ять хвилин. Ну, до речі, мені фініш дуже подобається. Знову ж таки, я проїбалася з кольором. Навчіть мене кольоровій теорії. І, до речі, я подивилася, цей тон тоналки, він холодний, тобто він холодного тону. Можливо, мені реально треба купити якийсь червоний пігмент і додавати до тоналки, тому що нема сечі терпіти ці пекельні борошна. Коротше, те, що я сказала на початку відео, що у мене немає шкіри і мені її треба наносити на себе, то все є правда. Завжди, я нагадую, завжди, коли ви користуєтесь косметикою високого пігменту, ось як консилер, тому що консилер у нас перекриває всю нашу хуйню через те, що у нього дуже великий відсоток пігменту. І завжди треба працювати і фіксувати протилежною текстурою. Тобто у нас є пудра, пудрою треба фіксувати консилер. Якщо у нас є тіні, нам потрібна інша текстура, тобто ми її наносимо на якусь базу, на якийсь кремошок, можливо, на якийсь там рідкий пігмент чи що. Пудра у мене, до речі, від якогось польського бренду Vibo, мені її подарували. Я дуже сподіваюся, що цей бренд не підтримує Росію. Вона теж дуже жовта, але у мене там моя пудра, з нею стався треш, у мене ще моя літня пудра Сефори, тому що ця пудра якась викликаючи жовта. Ой, блядь, подивіться, в якому стані у мене моя пудра з літа. Вона була бомжихою. Мокренький такий, не прям мокрий, але вологий beautyblender. Я наношу пудру, розхуйовлюю її по всій ванній кімнаті, але то таке.
І ось прям дуже сильно притискаючи, фіксую консилер. Йоп твою мать, я що, не дотушували? І трошки я візьму цієї жовтенької пудри і тут куточки зроблю такий мікробейкінг. Завжди бейкінг наносять на все обличчя прям кілограм пудри, але мені таке не подобається. Маленька кількість пудри працює точно так само. І ось трошки сюди, щоб у нас там не сильно був треш. На відео я дуже рідко фіксую тоналку пудрою, тому що мені не подобається взагалі консистенція пудри у мене на обличчі, але ми кажемо про мій щоденний макіяж. І з моєю дуже-дуже олійною шкірою мені потрібно фіксувати все обличчя пудрою. І ми беремо пензель для пудри, ми беремо мою пудру Sephora у відтінку Льон, шістнадцятий колір, і ми повністю пройдемося по всьому обличчю. Заодно подивимося, ого, вона, вона така плотненька, прям подивіться. І зараз ми пройдемось по всьому моєму обличчю просто такими легенькими рухами. Надто багато пудри нам ніколи не треба. Як зазвичай, просто пудра не відкривається. Ми беремо просто раз-два, раз-два. Закриваємо, бам-бам-бам, знімаємо пудру, тому що у нас буде на обличчі ось таке, а нам таке не треба. І потихеньку ось так от фіксуємо усю цю хуйню, що ми наробили у себе на обличчі. Ну, в принципі, до речі, вона така, вона тримає продукт дуже гарно, мені не треба поновлювати нічого, воно все заматувало, зафіксувало. Тому цьому пензлю я, до речі, теж ставлю лайк. Мені прям цікаво, ці пензлі дуже гарно працюють. Я здивований поки що. Всі ми знаємо, що оце усе, воно знову ж таки не виглядає як людська шкіра. Всі людські риси обличчя мені треба собі промальовувати, тому що ви бачите, я такі трошки жовто-білі, такий Каспер. Саме для цього у мене є мій скульптор слеш бронзер. Скільки я не намагалася розібратися скульптор, бронзер, скульптор, бронзер, у мене буквально різниця утикається в те, що скульптор холодний, бронзер теплий. А це бронзер, мега-бронзер від Makeup Revolution, дуже гарний бренд, не продається в Росії, дуже дешевий, дуже якісний для своєї ціни. Дуже рекомендую для початківців у макіяжі, тому що для них цей бренд дуже і дуже гарний, для якихось там дуже надто advanced технік він, можливо, і не підійде, але для новачків дуже і дуже круто. У перші роки мого нанесення макіяжу мене цей бренд дуже і дуже і дуже рятував. Ми беремо наш пензлик для пудри, просто отак от трошки, знову ж таки, збиваємо зайвий пігмент, щоб у нас не було тут бруду на обличчі. І трошки пропрацьовуємо наші всі темні зони І, до речі, якщо ви хочете прям натуральний макіяж, тому що я завжди дуже боялася, коли я починала, що у мене буде ненатуральний макіяж, якщо я там нанесу рум'яна, якщо там я нанесу трошки бронзеру, ні. У вас навпаки ваш мейкап буде виглядати більш натуральним, якщо ви нанесете бронзер і рум'яна. Тому що це підкреслить ваші нормальні форми обличчя, і тоналка на обличчі буде не така візуально помітна. І ми наносимо по всіх темних зонах нашого обличчя, на які падає тінь. Деякі наносять скульптор слеш бронзер на виступаючу частину обличчя, туди, де наносять хайлайтер. Я цього трошки не розумію, тому що мені дуже подобається бліде-бліде обличчя. У мене ж тон шкіри не блідий далеко. Тому я наношу тільки на місця, де падає тінь. До речі, ви можете побачити, що я дуже-дуже пропрацьовую свою щелепу. Це для того, щоб зробити обличчя набагато гострішим, тому що сьогодні ми з вами намагаємося стати My name is Bella Hadid.
每次都想装作很倔强。
Я розумію, що все-все залежить від форми вашого обличчя, але я завжди роблю такі, як троєчки. Тобто у мене ось тут от все поєднано, коли я наношу, і мені здається, що це робить все трошки натуральніше. І замість контурингу носу, я дуже люблю контуринг носу, але ви бачите, у мене не ніс, а клюв, тому я не наношу контуринг ось так, от, як роблять всі інші beautyblogери. Якщо у вас великий ніс, я рекомендую вам підкреслювати оце от, тобто ваші eye sockets. На оцей кут ви трошки наносите, і у вас і очі глибшими стають, і обличчя трошки стає гострішим, таким белахадідним. І ніс трошки здається меншим. Трошки нанесу ще ось сюди і от так от. Десь у класі дев'ятому-десятому я б на цьому вже зупинилася, але, але ще рум'яшки. Рум'яшки, знову ж таки, це дуже і дуже важлива річ, тому що вони роблять ваше обличчя живим. У мене особисто оці дуже-дуже древні рум'яна від Буржуа. До речі, я ніде не могла нарити інфу, чи продається до сих пір Буржуа в Росії. Мені вони дуже і дуже подобаються. Це відтінок дев'яносто п'ять, Jasper Rose. І прикол в тому, що це рум'яна навіть не мої. Це був перший такий айтем у мене макіяжний. Це рум'яна моєї мами, які вона купила ще хуй зна коли. І їм вже хуй зна скільки років. І якщо ви подивитесь, вони виглядають просто ідеально. Отже, набацуємо на пензлик, який ми наносили наш бронзер. Це дуже важливо, я завжди наношу контуринг і рум'яна одним пензлем, тому що це допомагає зробити, зліпити все в одну картину. І мій секрет мого обличчя стилю Б...
Блять. Секрет мого обличчя Біби Хадід – це у нас наносити рум'яшки дуже високо. Прямо на ваші оці temples. Тобто я навіть не наношу їх сильно на щоки, лише як тушую. Це реально дає ось той самий ліфтинг-ефект, який ви ніколи не зробите навіть скульптором.
但是见面自己去就是不休。
Ці рум'яна трошки такі сяючі, мені це дуже подобається, тому що, знову ж таки, це дає нам трошки натуральність без хайлайтеру. Я навіть трошки залажу на свої eye sockets. І я дуже люблю наносити рум'яна на кінчик носу, особливо коли у нас зима, у нас червоніє наш носик, тому рум'яна на ніс теж можна наносити. Влітку краще зупинитися на щоках, якщо ви хочете натуральності, а взимку можна прям розійтись. Я бачила, хтось наносить рум'яна навіть ось так от на очі. Мене реально дивують ці пензлі від ecotools, тому що, ну реально, вони спростили мій сьогоднішній макіяж дуже і дуже. Воно все наноситься прям швидко, я в шоці. І наш час взяти наш четвертий пензель, скошений. І всі ми знаємо, що ми будемо зараз робити. У мене лише два моментики на обличчі недороблені – це брови і вуса. Для моїх вусатих хлопчиків, дівчаток, інших підтримувачів ідеології гендеру, вуса я собі наношу тією ж технікою, що й брови. У мене ось така люксова помадка від SheGlam за три копійки. Вона мені не дуже подобається, але мене давить жаба купити нову. Ми будемо молитися всім богам, там Афродіті, кому ще можна молитися, щоб цей пензель нас сьогодні врятував. Через мою форму брів у мене завжди були проблеми, особливо з скошеними пензликами. Вони завжди були для мене дуже товсті. Але я прям роблю, подивіться, який тонкий моментик я зробив без підчищення, без нічого. Я завжди чищу собі брови після того, як я роблю, тому що вони наносяться надто товсто. Але, але, блін. Слухайте, цей пензель – це просто квартальний, штурвальний, парадоксальний, просто будь-який оргазм. Це просто любов з першого погляду. Я сподіваюся, що цей пензель у них є не тільки в наборах, тому що я куплю собі десять таких штук до кінця своїх днів просто. Мені вони дуже подобаються. Брови у нас рівними не вийшли, але у цьому житті головне не перемога, а участь, тому ось так. А тепер до моїх вус. Як я їх роблю? Я роблю їх дуже цікавою технікою, яку я зробила самі. Я ніде особисто не бачив технік для вже наявних вус, тобто єдине, що було в інтернеті, це Drag Kings малюють собі вуса, яких немає. Я не наношу нового продукту, я працюю тим, що вже є на пензлі. По росту волосся, легенькими-легенькими штришками я промальовую собі необхідну форму для вусів.
每次都想装作很倔强，但是见面自己去就是不休。
Знову я могли б на цьому залишитись, але у нас є ще один пензель. І саме це наш Eyeshadow One, тобто пензель для нанесення наших тіней. І так цікаво вийшло, що у мене є нова палетка від Revolution з дішманської серії. Але ці тінюхи, вони дуже і дуже круті, вони сипляться як суки. Знову ж таки, для новачків, для тих, хто не хоче витрачати великі гроші на там на Норвіну, на Soft Glam, на якісь там, я не знаю, Джефрі Стари. Це у нас Velvet Rose. Але у серії немає назви, це просто дешманські палетки від Revolution. Вони реально дуже круті, якщо ви не хочете витрачати гроші на щось краще. Не засуджуйте мене, я не можу зняти скотч. Finally, блядь, я відкрив цю палетку, вона дуже гарно виглядає, ось чесно. Це ідеальна палетка для смокі, тут тільки вона чомусь вже пойобана життям. Сьогодні я хочу зробити такі невеличкі, дуже простенькі смокі з трьох тонів. І на смокі, не повторюйте моїх помилок, завжди йдіть від світлого до темного. Почнемо ми з оцього дуже-дуже світлого. Ось ви бачите, про що я кажу. Воно летить просто у всі боки, треба збивати дуже сильно. І ми просто напіхуємо на нашу повіку оці тінюхи. Вони ідеальні просто будуть для тушовки, але мені треба якусь базу зробити. Беремо цей другий відтіночок, якийсь такий, трошки темніший. І наносимо його на меншу відстань, просто ось так от затемнюємо наше повіко. Коротше, робимо все, що вам казали beautyblog з Інстаграму.
每次都想装作很倔强。
До речі, ці тінюхи, вони тушуються набагато краще, ніж ті ж з цієї серії, що у мене були. Тепер ми візьмемо ще темніший відтіночок і пропрацюємо ще меншу зону.
但是见面自己却就是不休。
Я дуже хочу, мені подобається ця така версатильність і холодні, і теплі відтінки. Отже, я буду мішати найтемніший холодний коричневий з найтемнішим теплим. Ой, це не найтемніший? Ну ладно. Вже маємо, що маємо. Оцей риженький коричневий я буду мішати з отим чорним коричневим. Ми йдемо найтемнішим відтінком тільки, тільки отут по нашій кістці. І як ви бачите, у нас знову ж таки тут все не розтушоване. Саме тому я витираю пензель о цей паперовий рушничок і наношу знову ж таки на неї оцей світлий колір. І тушую все, що у нас тут є. Знову ж таки йду від світлого тушовочного кольору до більш темних. А тепер моє улюблене, наш такий айлайнер. Сьогодні ми його будемо робити не підводкою, тому що вона у мене в пензлю. А сьогодні ми тестимо наші пензлі ecotools. А ми це будемо робити тінями, ось цим от чорненьким гарним шимером. Акуратненько пропрацьовуємо Наше оченятко. І навіть трошки зайдемо на нижнє повіко. Ну, зайшов я якось не дуже трошки, але то таке. По бажанню тінюхами можна було б ще й закріпити брови і вуса, але у мене такого бажання вже немає.
Vagina.
Після такої не дуже складної рутини ми готові слеїти. Також по бажанню до таких смоків, щоб зробити їх більш вечірніми, можна додати такий глітер або там клітор. Never mind. А перед тим, як я скажу вердикт цим пензлям ecotools, я хочу попросити вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, написати ваші враження від цього відео в коментарі і, можливо, навіть підписатися на мій інстаграм, посиланнячко на який в описі цього відео. Чи ці пензлі, я вже десь один проїбали, slay чи крінж? Я вважаю, що реально slay, мені вони дуже подобаються, вони зробили мій макіяж дуже і дуже швидким, дуже і дуже простим. І при тому, що вони робляться з перероблених матеріалів і вони не залишають carbon footprint, вони є екологічними, для мене це просто відвал пізди. Просто slay з десяти. А якщо вам не вистачило мого контенту, то подивіться одне з цих двох крутих відео або перейдіть на мій телеграм-канал, в якому я розповідаю новини світу моди і мого життя. З вами був я, Борис гаїнічакійо. Дякую за перегляд. Па-па!